Більшість фільмів не були б тим, чим вони є, без музики. Ось чому окрему нагороду «Оскар» передбачено за найкращий саунд-трек чи пісню до фільму. Цьогорічні претенденти напрочуд сильні. Наприклад, пісня Фарелла Вільямса «Happy» для фільму «Гидкий я два» номінована в категорії «Найкраща пісня», чи саунд-трек до стрічки «Врятувати містера Бенкса» композитора Томаса Ньюмана. Шанувальники музики до кінофільмів мають привід, так би мовити, стрибати до стелі. За вісімдесят п'ять років існування нагороди «Оскар» вперше відбудеться концерт музичних творів, номінованих на нагороду Американської кіноакадемії, адже під час шоу на це просто немає часу.
Is the first time ever, really in historically, this is the first time ever a concert um, by the Motion Picture Academy presenting all the current Oscar-nominated scores and songs.
Це перший концерт найкращих музичних творів, номінованих на «Оскара». У майбутньому цей концерт стане звичним явищем, транслюватиметься на телебаченні, проте, звісно, не йдеться про жодну конкуренцію до ріал-шоу вручення «Оскара».
Let it go. I am one with the wind and sky. Let it go, let it go. You'll never see me cry.
Well, the one thing we don't want to do with this is we, we don't want to intrude on, on the Oscars themselves.
Передусім, ми не маємо наміру втручатися до церемонії вручення «Оскара» як такої.
Um, the Oscars are, you know, the, the most important part of the Motion Picture Academy's uh, um, business that they do.
Це найважливіша щорічна подія для кіноакадемії, кульмінаційна точка. Ми ж робимо нашу власну справу.
This is the culmination of the year's events. So we are doing our own thing.
I'm ready.
Космічний трилер Альфонсо Куарона «Гравітація» є одним із цьогорічних фаворитів передоскарних перегонів. В нього десять номінацій, в тому числі і за найкращий саундтрек, композитор Стівен Прайс. Переможців буде оголошено другого березня під час церемонії вручення нагород Американської кіноакадемії.